У нас дитячо-юнацька спортивна школа, яка має 5 профілів навчання: баскетбол, волейбол, футбол, легка атлетика і настольний теніс. Ми займаємося, це в мене спеціалізований клас, якого ми взяли з 5-го року, з 5 класу навчання. Дітки займаються вже, виходить, сьомий рік, але ми всього-навсього другий рік участвуємо в змаганнях. Ми з дітками тренуємося на базі, у нас один з кращих в Вінницькій області спортзалів. Третій тур ми маємо 3 перемоги над командами Одеси, школа Білостінного, Київські Медведі і ДЮСШОР 12.
Вже усталость, три дня грали і ключового гравця потеряли, вчора травма була, голеностоп потягнув трошки. Ну і посипались вже. Вже не було лавки равноценної в нас. Вчора грали з ведмедями київськими, виграли на 5 очей. Тоже так же само играли очко в очко. Ну, в первая четверть, вторая четверть, то мы чуть-чуть проигрывали. Но в третьей, в четвертой собрались и выиграли. А позавчера играли с ДЮСШОР 12 и выиграли на 10 очей.
В принципе, команда противников тоже была достаточно сильной, но в конце концов у них там что-то не сложилось, какое-то разногласие произошло, и мы их просто додавили своим напорством. Мы не играли с Белой Церковью, так как ее не пустили, а играли мы с 12-й школой ДЮСШ в Киеве. Все противники очень серьезные, агрессивно играют, уверенные в себе, команда очень сильная.
С Белой Церковью мы, конечно, сыграем уже в свободное время, когда у нас будет в дальнейшем это. Но турнир все равно продолжается. Иллинцы хорошая команда приехала в Винницкую область, играла две победы на этом турнире. Неплохо выглядела команда 12-й школы города Киева. Это я своей командой я недоволен, потому что многие ребята у нас уже покинули интернат, и играют за уже другие команды, во-первых, это. А остались ребята, которые еще, ну, они еще не показали свое мастерство. В каждой команде, которая здесь, это, есть примерно 2-3 человека, которые имеют хорошие шансы попасть в хорошую команду и попасть в дальнейшие высшие дивизионы. Но это только зависит в первую очередь от него.
Як ти ще змалечку заслаб, то ти вже получаєш імунітет. Так вони в мене отримали імунітет до баскетболу, <laughs> скажімо так. Десь вони в хорошому розумінні імунітет, вони просто цим живуть. Багато учнів, які після репетиторства для поступлення приходять, півчаса тренування, але вони прийдуть на цих півчаса. Дітки мають високі, стройні, красиві, І вже якщо на раз ти полюбив цю ігру, і ця ігра полюбить тебе.